Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, за Господом нашим Ісусом Христом ходило дуже багато людей, та й з різних причин. Хтось шукав зцілення, хтось розради, а хтось там, де просто був натовп. Коли ж Ісус хотів бути на самоті, Він піднімався на високу гору помолитись. А коли хотів окремо навчати своїх учнів, зазвичай перепливав на другий бік Галилейського озера чи моря в країни, переважно населені язичниками. Він був певний, що там він міг побути зі своїми учнями, роз'яснити та й навчити їх. І ось, перепливши на другий бік озера, проходив тою землею, і назустріч йому вийшов дуже лютий біснуватий. Ісус проходив, але прихід Ісуса, він викликає цілу бурю, він викликає гнів. Щось подібне відбувається часто в соціальних мережах чи в житті. Коли людина зробить щось добре, то це добро, воно просто викликає неймовірний гнів, бо світло, воно є немовби постійним докором для темряви. І відразу починаються коментарі. Відразу добро сприймається немовби особиста образа. І цього разу прихід Сина Божого викликає бунт бісів, які володіли тим чоловіком. І Господь його зціляє, зціляє своїм словом. Ми почули про те, як біси покидають його, переселяються у стадо свиней, а свині кидаються з кручі в море. Чому постраждали свині? Чи не можна було зцілити, як іншого разу, без загибелі свиней? Мабуть, існує все ж таки зв'язок між станом біснуватого і тими свиньми. Хтось припускає, що свині були потрібні, щоб отой біснуватий міг повірити у своє зцілення. Хтось натомість вказує, що свині, мабуть, були причиною біснуватого. Чому? Взагалі-то не тільки юдеї, але багато хто з арабських племен не вживає свинину в їжу. Свинина вважається нечистою, але оскільки в той час в Галилеї, в Палестині були розквартироване римське військо, було дуже багато купців, ну, свининою було вигідно торгувати.
І люди, які самі цього не вживали, люди, які вважали свинину нечистою, тим не менше розводили свиней, це і це продавали. Ну, щось подібне відбувається часто і у нас, коли людина, наприклад, сама, може, і не вживає алкоголь, але торгує підробленим спиртом чи самогонкою, не задумуючись, що тим самим вбиває і отруює інших. Сама вважає себе праведною, бо ну, я то не споживаю, але це бізнес, його треба робити. І ось припускається, що цілком можливо, оті свині якраз були образом того компромісу з совістю, а, як завжди, через компроміси хтось страждає. І ось таким чином біси, які мучили того чоловіка, вони були наслідки отих багатьох-багатьох компромісів зі, зі злом. І свині загинули, пастухи ж прибіжали до міста, розповіли все, що сталося. І тоді все місто виходить на зустріч Ісусові, що він до них не заходив. Тобто тут ми зустрічаємось, мабуть, ще з більш небезпечними бісами. Бісами, які переживають за своє становище. Бісами, які мовчать, бо вони до того привикли. Вони привикли до присутності зла у свого, своєму житті. На всі, на всі закиди сумління у них завжди знайдеться своє потрібне але. І ось вони, власне, бояться, що прихід Ісуса неминуче поставить перед вибором, стрясе їх і не знати, що вони виберуть. І тому вони, щоб нічого не сталося, просять Ісуса і відійти. Власне, оце Євангеліє про біснуватого юнака і про мешканців міста, які бояться змін, бо так зручніше. Вони до цього привикли. Це Євангеліє в великій мірі і про нас. Це Євангеліє, яке ставить нас перед вибором. Що ми виберемо? Спасіння здоров'я людини чи все ж таки своє майно? Ще раз, що для нас важливіше? Особа чи наше майно, бо це наше майно? Чи не боїмося ми змін? Чи не боїмося ми правди?